Тут у нас теж сам насіявся іберис однорічний по краю мильнянки, яка відцвіла вже майже. Кущики такі в цьому році побільше, в тому році менші були. Дуже швидко відцвітає і засихає. Росте швидко, цвіте швидко і засихає. Ну, дає насіння і засихає. Гвоздика периста. Зараз отак виглядає. Різнокольорова, білого рожевого відтінку з більш темною серединкою. Ну, наприклад, отака чи така. А ось ще темніша, з червоною серединкою. Відцвітає люпин, відцвітають маки, відцвітає піретрум. Їх час вже закінчується. А розцвітає ось низькоросла Вероніка колосиста. Такий гарний, акуратний кущик з такими маленькими квіточками. Красиво, нам подобаються. Великі вони розлогі, розвалюються. А цей кущик тримає форму. Починає розквітати дельфініум новозеландський, це перші квіти. У нас три сорта, вони одного кольору майже, вони відрізняються трохи тільки серединкою. Квіти дуже великі. Це вона тільки тільки розпускається, трохи далі буде ще більше квітка. Оця, дивіться, в основі, яка велика. Дуже мені подобаються новозеландські дельфініуми, але ж вони високі і вони не тримаються, їх треба підв'язувати, ставити підпорки і так далі. Ще одна троянда витка ельф. У нас кущик другий рік, ще до виткої не доріс, десь метр 20 висотою він зараз. В повному розпуску квіти отакі.
А так вони густо махрові отакі. Зеленуватого вони відтінку, коли розпускаються, тримають щось таке салатове або жовтого трохи. Квіти сантиметрів 10, мабуть. Ну, нам подобається. Квіти не так швидко відцвітають, як у інших, трохи побільше. А це у нас розпустилася півонія. Я в попередніх відео показував пуп'янки, які тільки починали розкриватися. Невеличка, бачите, розмір. Ну, це перше квітіння. А повинен бути тут Coral Sunset. В крайньому випадку Міс Америка. Ми замовляли дві ці квітки 2 роки назад на сайті колекція півоній. Тому хто збирається там замовляти півонії, не раджу. Побачите, що розцвітає. Півонії там не дорогі, але ж і за такою ж ціною і корінці на одну-дві малесенькі бруньки. В тому році цей кущ наростив, було з двох бруньок два пагони, в цьому році 7 пагонів, 3 квітки. А другий кущ у нас був один пагін в тому році і два пагона в цьому і не цвіте. Ну, я тепер і сумніваюся, що там буде сорт, який ми замовляли. Теж отаке розчарування. Тим паче я не дуже полюбляю такі півонії, мені більше відкриті подобаються, типа мако, тільки напівмахрові, щоб були півонії і видна серединка. Отак нас мають на гроші. Ну, це півбіди, але ж це час, а час це наше життя. Розводять як хотять. Отакої. Зацвів очіток Форстера, Оракл називається. Отак він цвіте жовтенькими такими кульками.
Весною пересаджували ми його з іншого місця, бо він там дуже страждав від спеки. Теж треба проривати вже траву, ну як і всюди. Викопувати вон тюльпани вже треба. Усі. Так виглядає квіточка. У всій красі цвіте герань садова Макс Фрей такими рожевенькими квітами. Така велика куля, майже метр в діаметрі. Дуже сильно хлорозять гортензії волотисті в цьому році. Ось іще такий же кущ. Цей ще більше, цей, мабуть, метр. І ось ще одна садова герань Оріон з синіми квітками, там з рожевеньким всерединки відтіночком, рожеві ці смужечки. Квітка велика, але кущ в цьому році дуже такий розвалистий. Він завжди розвалюється, цей кущ. Він такий здоровий, виростає великий, але ж він більш, більш набитий був. В цьому році більш рідкий. Хоста Big Daddy вже у нас з 22-го року. Бачите, дощ був. Форма листя таке, що збирає бруд. Вже буде квітнути. Ось один, другий пагін. Але ж вона щось у нас ніяк Big Daddy не стає. Це у нас четвертий рік вона, четвертий сезон. І вона дуже наростає, ледве-ледве. Не знаю, якщо це той сорт Big Daddy, то вона дуже велика. Це ж до великих вони, до гігантських.
Відносяться ці хости. Ця хоста поки що така невеличка. Ось сама хлорозиста у нас гортензія, вже вона почала горіти на сонці. Це у нас була інша в тому році, така сама, в такому ж самому стані. І ми нічого за цілий сезон в тому році зробити з нею не змогли. Ну, як, мабуть, і з цією в цьому. На жаль, вона і цвісти не буде. Нормально так тим паче. Ось іще наперстяночка розквітла. Красива квітка, нам дуже подобається. Теж не сама насіялася. Ще садові герані теж хлорозять світло-рожевою квіточкою. Така квітка. Знову виконали квітконоси примула оця. Квіточки не дуже величкі тепер. Дуже вона потерпає від спеки. Примули ж спеки не люблять, тому квіточки засихають дуже швидко і не дуже величкі. Ці зовсім маленькі. Але ж вона так пізно продовжує, все продовжує квітнути. Красиво. Нам дуже подобається. Такі всі окраси з облямівками і так далі. Знову герань. Я вже її показував. Відрізняється від герані попередньої. Ну, тут кущі трошки менші, <laughs> назва інша. І квіточка дуже схожа. Кольором дуже. Можна подумати, і листячко теж можна подумати, що це та ж сама герань. Хоча це герань Vision Violet. А попередня та світло-рожева була, то Vision Pink.
Ну, і як отут кущ був самий високий, який вибивається з усіх усіх. Він типу не трошки сортність загубив, то він розвалюється, бо він росте дуже в висоту, потім розвалюється. Це порхає в повітрі гіпсофіла. Теж сама насіялась, колись була у нас тут, тепер вона сіється і росте. Красиво вона виглядає. Ця гіпсофіла висока, багато квітів. Таке зірчасте. Не знаю, килим, килим зірчастий. Дуже красиво, але ж вона теж швидко відквітовує і потім засихає. Порозвалювався, як я казав, високий, не знаю, кому подобається висока армерія. Мені не подобається, бо вона вся лежить на землі. Ота, яка менша на зріст, та стоїть. Ось і ось іншого кольору. І тут от. А тут от більш висока теж на землі лежить. Ось висока Вероніка зацвіла, високоросла. І теж ось, бачите, лягає на землю, треба підв'язувати. Руки не доходять. Там квітнуть різнокольорові аквілегії великоквіткові, біла, жовта, з червоним, з фіолетовим. То там виглядають фіалки. А ось краса почала цвісти у нас еремуруси. Два гібрида. Оце по обидві сторони такі персикові. Тут три квітконоси, було чотири в тому році. Один ще був такий завишки, високий, здоровий завишки. Його чогось нема, тільки низькорослі. Там більш високий. Це Шелфорд гібриди.
Пишуть, що вони різнокольорові бувають під одною назвою, але продавалися вони парою і чомусь одного кольору. Не знаю, який сенс було класти одного кольору для продажу різнокольорових гібридів Шелфорда. Ну, це по флоріумі так. А оце посередині більш жовтий, хоча теж якимось таким золотавим відтінком. Це оазис. Ремурус оазис. Вже знизу почав відквітовувати. Ну, такою він частиною цвітіння підіймається вверх. Ось сидить мисливець, бачите? Павук такий біленький. Квіточки такі красиві. А тут такий колір дійсно персиковий. Клематис Президент цвіте далі. В нижній частині він вже пелюстки поскидав. Перші квіти відцвіли, найбільші до 20 см. А тепер починає розквітати верхня частина. Дивіться, скільки там бутонів багато і скільки квітів. Дуже гарний, привабливий сорт. Стійкий такий, потужний. Нам дуже подобається. А це ще один сіянець ірису. Мій сіянець останній, крім тих, що я показував в попередньому відео. Такого матового кольору, фіолетового, і відрізняється від інших тим, що оці верхні пелюстки, вони дуже широко роздвинуті в сторони. У нас такого ірису ніколи не було. Не яскравий, але ж великий і незвичний. Крім мого останнього сіянця, доцвітають і всі іриси теж. Це сіянці теж я вже показував. Жовтий. Це остання квітка, сьогодні його просто поїли, бо сидять тут мохнаті оленки.
Трощать вони, дуже полюбляють. Бачите? Одна, ось інша сидить. І квітки нема. Остання квітка, вони її просто з'їли. І ще один ірис, це Great Deal. Перекладається як багато. Мабуть, виглядає багато. Так здалося його виробнику чи селекціонеру, який вивів цей сорт. Красивий, ну, як більшість квітів. Ну, на цьому сьогоднішня прогулянка закінчується. Спасибі. Дякую за увагу. Підписуйтесь. Буде ще багато красивих квітів. Залишайте коментарі, ставте вподобайки. До побачення. Всіх люблю, ціную.